Відтепер соцвиплати переселенцям призначають і скасовують по-новому. У Лозовій при виконкомі запрацювала комісія, яка приймає такі рішення. Її перше засідання пройшло у четвер, 30 червня. Докладніше про роботу новоствореної комісії розповість Вікторія Кожедуб.
На комісії фахівці розглядають перші 29 заяв переселенців. В основному люди просять відновити або призначити їм соцвиплати. Відмовляють лише двом.
Вони звернулися із заявою, але ж фактично на місці їх не було. І потім вони ще надали заяву про те, що вони будуть відсутні протягом 60 днів. Ми не впевнені в тому, що люди тут мешкають. Комісія прийняла рішення про те, що поки що відмовити. Потім, коли вони повернуться до міста, то ми знову будемо обстежувати.
Розглянуті заяви надійшли до управління праці. Чи будуть переселенці отримувати інші виплати, наприклад, пенсії, теж вирішуватиме комісія. Люди звертатимуться до установ міста, а ті передаватимуть дані в управління. Після перевірки заяву переселенця розглядатиме комісія.
Комісія повинна згідно з поданням того органу, який здійснює ці соціальні виплати, розглядати ці питання, а також на підставі акту обстеження фактичного проживання внутрішньо переміщеної особи на території нашого міста. Акт обстеження складається управлінням праці.
За словами начальника управління Вікторії Кіпкало, вдома переселенців контролюватимуть раз на півроку. Передбачені й додаткові перевірки. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».